Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом простого у приготуванні і при цьому дуже смачного десерту бите скло. Для рецепту нам знадобиться сметана, вода, цукрова пудра або цукор, желатин та, звісно ж, желе. Точну кількість інгредієнтів лишила у описі до відео. Спершу готуємо желе. Желе потрібно всипати у гарячу воду та розмішати до повного розчинення, проте додати в половину менше, ніж вказано у інструкції. Після того, як маса охолоне, відправляємо її в холодильник до повного застигання. Після того, як желе застигло, дістаємо його з холодильника та опускаємо форму з желе у гарячу воду на десять секунд. Так воно легко від неї відділиться. Потім нарізаємо желе невеликим кубиком. Цей десерт можна приготувати як у одній великій формі, так і зробити його порційним. Викладаємо желе у формочки та залишаємо приблизно одну третю від усієї маси желе для того, щоб потім прикрасити десерт. Прибираємо форми у холодильник, доки ми приготуємо сметанне желе. Желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо та відставляємо набухати приблизно на п'ятнадцять хвилин. Доки желатин набухає, додаємо до сметани цукрову пудру або ж цукор та ретельно перемішуємо. Дуже важливо зазначити, що сметана має бути кімнатної температури. Дістаньте її з холодильника за кілька годин до приготування десерту. Якщо ви додасте желатин до холодної сметани, він миттєво схопиться та десерт не вийде. Коли желатин добре набух, розтоплюємо його на паровій бані або у мікрохвильовці. Желатин потрібно просто розтопити, але не доводити до закипання, аби він не втратив свої желеутворювальні властивості. Спершу додаємо близько п'яти столових ложок сметани до розтопленого желатину, після чого вводимо цю масу до решти сметани та ретельно перемішуємо. Дістаємо з холодильника наші форми, заливаємо їх сметаною та прикрашаємо рештою фруктового желе зверху. Відправляємо десерт до холодильника до повного застигання. Аби ваш десерт точно вийшов ідеальним, дотримуйтесь усіх порад, зазначених у відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!